Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми з вами обговоримо матеріали Голосу Америки, які стосуються 7 кроків Байдена щодо інтенсифікації підтримки України, а також щодо зустрічі Байдена з Зеленським і Камали Гарріс з Зеленським. Отже, розпочнемо з цих кроків. Сполучені Штати Америки нарощують оборонну допомогу. Про це в четвер оголосив президент США Джо Байден. Сьогодні я оголошую збільшення безпекової допомоги Україні і низку додаткових заходів, щоб допомогти Україні перемогти у війні. Йдеться в заяві на сайті Білого дому. Байден наголосив, що допомога Україні є пріоритетом його президентства. За цей час Україна перемогла в битві за Київ, повернула більш ніж половину території, яку Росія захопила з початку війни, і захистила суверенітет та незалежність. Заходи з посилення допомоги Україні передбачають, зокрема, надання нової системи «Петріот», ракет для далекобійної зброї JSOW, а також розширення навчання українських пілотів на F-16. 7 кроків з інтенсифікації допомоги Україні включають наступні кроки. Перший. Пентагон виділить Україні всю суму оборонної допомоги, затвердженої Конгресом, до кінця мого президентства, про що йдеться в заяві. Зокрема, решта коштів за програмою USAI «Ініціатива безпекової допомоги Україні», за якою Пентагон може замовити виробництво зброї для України, це буде виділено до кінця року. Байден також прийняв рішення надати решту коштів на суму 5,5 мільярдів доларів за програмою президентських повноважень, за якою Пентагон може надавати Україні зброю зі своїх запасів, і вона якнайшвидше потрапляє до України. У квітні 2024 року Конгрес США затвердив додаткове фінансування допомоги Україні на 60 мільярдів доларів. Другий крок. Пентагон оголошує оборонну допомогу за програмою USAI на 2,4 мільярда доларів. Ці кошти будуть спрямовані на зміцнення ППО України, надання додаткових БПЛА, снарядів повітря-земля та розвиток військово-промислового виробництва. Байден вказав надати Україні далекобійні снаряди Joint Standoff Weapon, щоб зміцнити далекобійні можливості Збройних сил України. Це великий, знову ж таки, плюс для нас. Наступний крок. Пентагон відновить і передасть Україні додаткову батарею ППО «Петріот» і надасть додаткові ракети для цих систем.
П'ятий крок. Пентагон розширить навчання українських пілотів F-16, включаючи навчання ще 18 пілотів протягом наступного року. Шостий крок. Разом з міжнародними партнерами Штати сьогодні роблять кроки, щоб зруйнувати мережу криптовалюти, щоб протистояти діям Росії з обходу санкцій та відмиванню коштів. І наступний сьомий крок. Протягом наступного місяця Байден проведе засідання контактної групи з оборони України на рівні лідерів держав та урядів. Байден підсумував, ці дії чітко показують, що Сполучені Штати нададуть Україні необхідну підтримку, щоб перемогти у війні. Сьогодні ж Байден так зустрівся із президентом України в Білому домі. Зеленський подякував Сполученим Штатам за нові заходи. І, власне, ми переходимо із цих заходів до візиту Зеленського до Білого дому і, власне, його зустрічі спочатку з Байденом, а, власне, потім з Камалою Гарріс. Власне, під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським Байден оголосив додаткову військову допомогу Україні, а також наголосив на довгостроковій підтримці Києва з боку США та партнерів. Скажу чітко, Росія не переможе у війні, Росія в Україні не запанує, Україна переможе, і ми продовжуватимемо підтримувати вас на кожному кроці. Зустріч у Білому домі мала на меті обговорення українського плану перемоги, сказав Байден. Це саме те, про що ми говоритимемо сьогодні, як Україна, українці переможуть у цьому конфлікті, сказав Байден перед початком зустрічі. Байден назвав два ключових елементи, які потрібні для перемоги України на цьому етапі і в яких їй можуть допомогти західні партнери. Ці два елементи мають вирішальне значення для того, щоб ця війна закінчилась, сказав Байден. Це військова допомога та довгострокова економічна підтримка. Першим він назвав зміцнення позиції України на полі бою. Саме тому сьогодні я оголошую про 2,4 мільярда пакету безпекової допомоги. Я також звернувся до Пентагону, щоб використати всі залишки фінансування, яке було виділено для України до кінця мого терміну, тобто до 20 січня. Це зміцнить позицію України в майбутніх переговорах. Другий елемент включає довгострокову підтримку України, про що було оголошено під час саміту НАТО влітку цього року. Як ми вже зазначили на Вашингтонському саміті, ми маємо підтримувати Україну та її шлях до членства як Європейський Союз, так і в НАТО, а також у продовженні реформ, боротьби з корупцією та укріплення демократії, над чим ви потужно працюєте зараз.
За його словами, партнери мають допомогти забезпечити достатній потенціал України, щоб стримати майбутню агресію Росії. Байден зазначив, що в обох цих напрямках було зроблено великий поступ. Влітку було створено український компакт, до якого увійшли понад 20 країн, які зобов'язали забезпечити довгострокову безпекову підтримку для України. А вчора Байден оголосив про те, що понад 30 країн та ЄС ухвалили спільну декларацію про підтримку відновлення та реконструкції України. Частково для цього будуть залучені і заморожені російські активи. Таким чином, цими діями ми чітко даємо зрозуміти, що ми підтримаємо Україну зараз і в майбутньому. Це з приводу зустрічі Байдена і Зеленського і, власне, те, що Байден зазначив на початку, так, цього процесу. Тобто тут нічого нового не було повідомлено про пакет допомоги, Байден зазначив, і з приводу того, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну до моменту перемоги. Знову ж таки, тут ми ставимо питання, що зазначається під категорією перемоги України. Чи це план Зеленського, чи це, власне, бачення Білого дому щодо перемоги. Тому що перемога – це обширне поняття, і кожен учасник, так, цих переговорів, тобто Зеленський і Байден, можуть мати різне бачення на поняття перемоги. Далі була зустріч з віце-президенткою США Камалою Гарріс. Тобто ця зустріч теж відбулася в Білому домі, і, власне, Гарріс підтвердила непохитну підтримку України. На зустрічі, що відбулася після переговорів Зеленського з президентом Байденом, і невдовзі після того, як Байден оголосив про збільшення військової підтримки України на суму 8 мільярдів доларів, Гарріс наголосила на незмінності курсу нинішньої адміністрації. Моя підтримка народу України непохитна. Я пишаюсь тим, що стою пліч-опліч з Україною. Я продовжуватиму підтримувати Україну і працюватиму над тим, щоб Україна перемогла у цій війні, зазначила віце-президентка США. Це дуже великий плюс для нас, але також потрібно бачити, які конкретні кроки готова застосовувати Камала Гарріс для того, щоб Україна перемогла у цій війні. І знову ж таки, що для Гарріс є перемогою України.
Далі Гарріс заявила, що вона забезпечить перемогу України в цій війні. Вона сказала, що боротьба в Україні важлива для народу Америки і назвала російську війну проти України конфліктом, який американський народ має визнати надзвичайно важливим для світового порядку. Агресія Путіна – це не лише напад на народ України, це також атака на фундаментальні принципи, такі як суверенітет і територіальна цілісність. Міжнародні правила та норми не є якимись абстрактними поняттями. Вони забезпечують порядок і стабільність у нашому світі, вони підтримують американську безпеку та американське процвітання. І коли їм загрожують десь, їм загрожують скрізь, зазначила Гарріс. Історія настільки чітко нагадує нам, що Штати не можуть і не повинні ізолювати себе від решти світу. Ізоляція не убезпечує. Тож Штати підтримують Україну не з благодійних цілей, а тому, що це в наших стратегічних інтересах. Ми продовжимо надавати Україні допомогу у сфері безпеки, необхідну для успіху на полі бою. Також Гарріс наголосила, що закінчення цієї війни не може бути вирішене без України і додала, що у США є дехто, хто натомість хоче змусити Україну відмовитись від значної частини її суверенної території, хто вимагатиме від України прийняти нейтралітет і відмовитись від безпекових відносин з іншими країнами. Ці пропозиції такі ж, як і пропозиції Путіна. Скажімо прямо, це не пропозиції миру. Натомість це пропозиції капітуляції, що є небезпечними і неприйнятними. І, власне, далі Зеленський наголосив, що Штати та Україна мають спільні погляди щодо того, як потрібно завершити цю війну, і подякував за сильний пакет допомоги, про який президент Байден оголосив на цьому тижні. І далі Гарріс з Зеленським пішли в якусь кімнату, так, для проведення переговорів вже за межами камер. Тобто тут також була підтримка висловлена в бік нашої держави. Знову ж таки, хочеться побачити по діям, так, які Гарріс може або запропонувати, так, або доповнити ту політику, яку проводить Джо Байден. Я говорив раніше, що над цим також потрібно працювати. Там, до прикладу, зняти заборону наносити удари по Росії далекобійним озброєнням. Над цим пунктом потрібно активно працювати, так, для того, щоб ці Обмеження, так, вони були зняті. Тобто є певна площадка стартова, так, і над нею потрібно працювати, щоб отримати максимальний результат для нас, так, для нашої перемоги у війні проти Росії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!